Вітаю вас, шановні глядачі! Продовжую розповідати про ремонт всередині будинку. Під час іспитів теплої стіни нам так сподобалось, що вона так гарно гріє і така тепленька, що ми вирішили прокласти ще другий контур, ще десять метрів додати, тобто ще сто п'ятдесят ват у цю стіну, у рушникосушарку. Оце розмалювали схему, як воно буде лежати. І прорахували по геометрії, що оце воно у нас виходить десь приблизно десять метрів. І тут такий же самий оце буде змійовик. Отут. І щоб у нас сюди все вийшло, оце дроти сюди зійшлись. Тоді беремо оцей кабель. От, і відміряємо десять метрів. От. Відміряємо десять метрів і на десятому метрі ставимо оце десять метрів, ставимо таку метку, щоб нам знати, коли ми будемо вже зараз його вкладати сюди, примазувати, скільки в нас реально вийшло. В прошлий раз у нас вийшло десять метрів і тридцять сантиметрів. Ну, це так гарний результат, точність хороша. Тому що як зробити дуже мало, він буде перегріватися і може поплавитись ізоляція. Зараз зробимо розчин і примажемо тут по схемі кабель. От розклав кабельок. Не кабель, кабель. Електровуглецевий кабель. І це вийшло по розрахунку десять метрів тут должно бути. От десять метрів двадцять сантиметрів кабеля у нас зійшло сюди. Це точно. Зараз закінчу примазувати. Одірву ту ізоленту. Це ж не одірву з такими руками грязними. Прийдеться тобі.
І одразу слідом наніс тонкий шар плиткого клею для того, щоб щільно до кабелю прилягла ця, цей клей, щоб не було ніяких повітряних карманів, для того, щоб він не перегрівався. І лишилися торчати тільки кончики, які під'єднаємо далі до силового кабелю. І доки в одному місці наша робота підсиха, повертаємо знов до вітальні і проводимо роботи тут. Завершили підшивання гіпсокартоном. Тепер залишилося нанести невеличкий слой шпатлівки на шви, стики, і буде готова під поклейку стеля. І отака стеля вийшла у підсумку. Ну, поки вона буде підсихати, ми беремось з усім зусиллям і завзяттям за кухню. Вирубали сокирою усю криву штукатурку. І там, де буде плитка на фартуху. А зараз ведемо проводку під освітлення, під розетки.
Оце тут буде світильник. Проклали майбутню проводку по штробах, як господиня забажала. Тепер примазуємо трохи штроби глиною, а тоді зверху вже будемо штукатуркою. На сітку все вирівнювати. Так що діло рухається. Буде багато розеток, освітлення місцеве на столиках. Це щоб менше штукатурки витрачати. Глибокі дірки глиною, а тоді вже штукатурка.
От така вийшла кухня. Пошкребли трохи побілку, щоб краще штукатурка бралася. І вже все готово, прибралися, будемо зараз ґрунтувати. Прогрунтуємо двічі і швиденько будемо вже наносити шар за шаром штукатурку, вирівнювати все. А на сьогодні це в мене все. Всього найкращого, шановні глядачі.